Хто в гості прийшов, все. Тепер, Ляля, ти куди пішла з інспекції? Роздіватися вже можна. Де мама тебе буде роздівати. Еле ходить. Ляля, Ляля. Альона до мене в гості.
Я до тебе з пакуночками.
Да?
З новими.
А, з новими етими будемо дивитися.
Да. Тут новинка, яку я ще навіть в інстаграмі не показувала.
Всім привіт, а то я так не встигла з вами і поздоровкатися. Я вже сьогодні з'явилася, мені вже полегчало, я хворіла. Я хворіла з температурою, як положено. Ну, вже вчора ввечері в мене температури не було. Тому вже сьогодні я до вас в ефір <laughs> виходжу. Якраз ось Альона до мене приїхала з новинками. <coughs> Я, кстати, думала, <coughs> що кашляю, ну кашель відкашлюється.
На.
Пила антибіотики.
Розкажи. Розкажи, ти ж уже знаєш, що це.
Ага. Ух ти, які. Альона зробила новорічні отакі іграшки на ялинку. Мені все, оце ти знаєш, я їх дивилась, а вони легенькі. І я думаю, інтересно, які вони.
Легенькі, да.
Я дивилась просто її відео і думаю, інтересно, які вони чоловік. А вони легенькі. Це гіпсові іграшки на ялиночку. Дивіться, яка прелість. А уявляєте, отак ялинку всю прикрасити от тільки такими іграшками. Одна, я так думала.
Ну, це дуже красиво буде.
Да, дуже гарно. Оце є з сніжинкою і є з оленями. Прикольно дуже.
Я так хочу в коробочці в тебе й залишити, може, хтось отак от і забере.
Угу. Угу. Наборчиком.
Да, наборчиком.
А по чому вони оце?
Три штучки 100 гривень. Оцей наборчик 200 гривень.
Ага.
Ну, я просто для зрівняння ось недавно стояла в черзі в АТБ, і дівчинка переді мною брала новорічні іграшки.
200 гривень наборчик. Так що хто захоче.
То один шарик, ну, мабуть, він був скляний, ну один шарик стоїв 167 гривень.
Угу.
167 гривень один шарик.
Угу.
І таких шариків, якби, ну, будуть, так сказати, у всіх, вони, в принципі, одноманітні.
Ну да, а тут, бачите, такі.
А це повністю ручної роботи, і де ви не купите ні в АТБ, ніде.
Прикольно.
І 6 іграшок, да, 6 іграшок 200 гривень.
Да. Ексклюзив, ексклюзив.
А якщо берете 12, то 350. По знижці, якщо 12.
Угу. Угу. Так що, будь ласка, кому сподобається, до Альони на сторінку я дам посилання в інстаграмі.
В Інстаграм.
От, і купуйте.
Дивися, все ще привезла, щоб у тебе була на продаж.
А, ага.
100 гривень така. Може, ну, може, комусь на подарунок захочеться.
Ой, теж така легесенька вона. Дивіться, яка вона така легенька.
Да-да-да.
Вона така, наче як пластикова.
Невесома.
Я ж її не це перший раз тримаю в руках.
Це теж гіпсова.
Тоже ручна робота, 100%.
Ну, понятно, да, все Альона це сама робить. І сюди можна і свічку поставити.
Ось я привезла вже в такій же мушлі, тільки свічка зі сніжинками.
А, ти.
Якщо буде видно, вона така
Ой, ух ти, яка прелесть. Дивіться, які там. Так, зараз підожди, ми зробимо отак.
засвічує. А.
О. Дивіться, які там малесенькі сніжиночки різні вставлені.
І два гнотики. Буде дуже красиво горіти двома вогниками.
І два гнотики. Ви уявляєте, така свічка?
Який аромат?
Ваніль?
Ваніль, да.
Ванілька пахне, ага.
Вгадала. 250 гривень така свічка коштує.
Дивіться, оце на подарунок, ось іде Різдво, там, да, на Новий рік. Та на Миколайчика даже, от дівчатка таке люблять, можна дочечкам своїм дарувати таке на Миколайчика.
Я, до речі, зробила ось таку мушлю зробила в рожевому кольорі.
Дуже гарно.
Я ще її не показувала в інстаграмі, але вона дуже-дуже ніжна.
Угу.
І я так думала, навіть дівчатка, яким по 7, по 8 років, в них є якісь свої дівчачі такі дитячі прикраси.
Да.
І да.
Резиночки, заколочки.
І дівчинці отакі 7-8 років подарувати на Миколая чи на Новий рік отаку рожеву мушлю, я її покажу ще в себе в інстаграмі.
Да. Так, а де дитина наша?
Мені здається, це дуже крутий подарунок був би.
Дитина, ти де? Дитина?
Або таку свічку, її також можна під замовлення, я можу її залити в рожеву мушлю ось таку. І буде дуже красивий подарунок.
Я готую собі сніданок, ага, не видно нічого. Ну, в общем, я вже показувала, я буду робити оце в хлібові яйце. О, та заразом же зараз з Альоною теж поп'ємо кави. Готова куштувати нову каву.
Да.
Готова. Це така повинна тобі не пила ти таку каву, і вона з гірчинкою, вона тобі повинна сподобатися.
Це я таку ще не пила, да? О, я таке люблю.
Вона така з конкретною гірчинкою. Ось вона. Тоже Ефіопія, Ханбелла. Лайм, білий виноград, чорний чай. Це взагалі на фірмі вона новинка. У них не було. Так. Смак лайм, виноград, яблуко і абрикос.
Нічого собі.
Ну, да, після смак солодкий. В общем, оце таке. Зараз попробуєш таке оце ще мені. Як тобі буде ця кава?
Як ти себе почуваєш?
Ну так уже. Ну, вчора вже в мене не було температури.
Я теж ніяк не прийду в себе.
А, і це мита кава.
А що означає мита?
Спосіб, не знаю, у них оце різні способи, <laughs>
Миття?
спосіб обробки. Є натуральний спосіб обробки, а є митий. Мабуть, якось миється це зерно, от, і від шелухи чи що, не знаю. І на що це впливає, але в них є оце такі способи обробки. Так, ну, така ароматна, як... Ой, я тобі в свою чашку заварила, Тетяна. Ароматна, як і вся кава.
Угу. Да, вона, кстати, дуже ароматна. Як заварюєш, то аромадифузор на всю квартиру.
Дуже, да. Да, дуже ароматна кава. Боже, на вулиці страшне, в нас щось тане, все тане, ніяк не дотане, то замерзне, то розтане.
Там ще така сирость, холодно так аж до костей пробирає.
Бо сирость, да. Так, а я собі готую заразом. Зараз приготую снідати.
Короче,
А в нас ще ж є до кави. У мене ще залишилася, да, шоколадка.
досі.
Пам'ятаєте, я вам розказувала про крафтовий шоколад. <clears throat> І я, до речі, оце нещодавно спілкувалася з дівчинкою, яка це робить цей шоколад. Боже, я стільки взнала цікавого за какао-боби, <clears throat> що какао-боби теж оброблюються, як і кавові ці зерна. І в них теж оце вони є, що миються, не миються. Ну, коротше, теж і в залежності навіть від того, знаєте, що бувають какао-боби з якогось одного регіону, але так як і виноград, якість і смакові якості какао-бобів залежить від того, яка погода була ціле літо, чи багато сонця, чи мало сонця. І від цього теж залежить якість какао-бобів. Уявляєте, я не знала цього, що там все так цікаво. От. І оце в мене ще залишилась одна оця шоколадка, буде нам з Альоною до кави. Ну, це чорний звичайний шоколад Уганда. От. То ми зараз посмакуємо. А, дам в описі до відео, дам всі вам посилання. Дивіться, кому цікаво, переходьте, купуйте. Сіли ми вже. Ну, Альона снідала вдома, вона тільки каву п'є.
Я тільки каву.
А в мене такі ось чудові бутерброди вийшли. Вже давненько не робила, так прямо і Ляля сильно хоче. А їй таке не можна. <laughs>
Я і корм забула взяти.
Ну, буде щось їсти.
Буде щось там на підхваті пакета.
Вінігрет. У мене вінігрет є.
О, вона з удовольствием.
Овочі якраз одні, да.
Да, овочі їй таке погано цього не буде.
Вона поїсть. Так що ми п'ємо каву з смачною шоколадкою, я ще поснідаю. І нам приємного смакування.
Обидві больні такі, <laughs> ніяк не вичухаємося. Що нам приємно. Втроєм, верніше, ще ж ляльочок, ляльочок, кульочок. <laughs> А, в мене ж кнопка. У мене ж кнопка є. На, ляльочок. <laughs> Ляля, жевать надо. Мандаринки. <laughs>
Вона жує, мам.
Ага. <laughs> Яке ужасно. І що, цілу мету може мандарину цілу з'їсти?
Та, і не одну.
Да? Боже, Ляля, ти всеядна собака. Поїла вінігрета, тепер заїсть усе мандаринами. Нормальні, не кислі, ляльочок, ні?
Та їй пофіг.
Хорошо все. Без косточок даже.
Та і косточки з'їсть.
Да? Боже, як смачно, як смачно. Да, ляльочок? А шкурки з мандарин не їси? <laughs> Все, цілу мандарину вперла.
Все, хватить, бо ж алергічні реакції.
Да, хватить, більш не буду. Ой, ляля-ляля. Що з тобою буде далі? Альона вже працює, <clears throat> а я, як зазвичай, на кухні. Ви знаєте, я 2 дні і прохворіла оці так, що, ну, хворіла, я ж кажу, з температурою. От, і працювала, напивалась ібупрофена і працювала, тому що, ну, я всіх своїх клієнтів попереджувала, якби телефонувала і кажу, що я, ну, прихворівша, я не така там, знаєте, була в хлам. От, ввечері в мене піднімалась там невелика температурка, 37,3, але така була, от, знаєте, ломота в кістках, в общем, таке всяке оце. Я попереджувала і казала, що дивіться, я можу вас перенести. Ні, всі поприходили. І я і в п'ятницю цілий день працювала, і вчора, ну, теж до скількох, до 4 годин працювала. <clears throat> А сьогодні ж, якби вихідний, не працюю, то думаю, треба зварити супчик. І супчик у мене, і тим більше сьогодні Альона буде цілий день працювати. І супчик у мене буде сьогодні звичайний супчик з галушками, але з незвичайними галушками. От, то я зараз рецепт зніму окремо. З хлібом у мене що-то пішло не так, я знімала рецепт, але знімала на другий телефон. І <clears throat> я той телефон свій старий, я його скинула всі настройки і, соответственно ж, скинувся мій і чайник шумить, мені заважає. Виключу поки що. І скинулось мій же ж Google аккаунт. Коротше, все поскидалося, і тепер я не знаю, як з того телефона витягнути те відео. Тому хліб не показую, ну, нема як мені. А вже як буду ще раз пекти його, то зніму ще рецепт 9 злаків.
Я вже у нього скоро доїм, і Альона сьогодні скуштувала бутербродик. Ну, Альоні той цільнозерновий сподобався більше. А цей, каже, чутно, що він такий прям злаковий-злаковий, і тут висівки ще, знаєте, такий, ну, як мені, я їм, мені подобається дуже. От. Зараз уже поставила вон там теж бульйончик, у мене вже зварений. В общем, буду знімати рецепт вам супчика. Супчик я вже зварила, він доварюється. Альона зайшла, каже: "Боже, мама, який аромат, оце б на обід". Так кажу ж, буде якраз на обід, чого й варила. Дуже такий ароматний, смачний. І ці галушечки такі незвичайні тут. Ну, прикольний, прикольний. От, він вже майже готовий, мені залишилось тільки сюди укропчику кинуть і все. <clears throat> Так, а щось іще треба робити. Не знаю, що ще сьогодні мені робити. Ой, не знаю. <clears throat> Там трошки глажки є. Та як завжди домашні справи. Як завжди, домашні справи.
Потому что, видишь, это как раз на тропинку пошли, а опять два раза придется. Все, берем. Хорошо. Можно вообще? Станочек. Станочек. А, нет. Нет, мне еще будет рановато. Не, это
Знаєш, як ото, де ми квартиру та щас Андрій, от типа раніше це вже зараз не модно. Ну це понятно, да. Що зараз наоборот модні такі, знаєш, приглушені. Собирає всі документи. От йому там сказали, там, типа, в якомусь там селі треба поставити ту вишку. І він там шукає, яка є сама вища точка в цьому селі. Куди приліпить до чого там якась котельня, ще щось. То починає збирати всі документи, все, що, ну, потім якогось юроділа чи чого там, заміряє, чи вигодно, чи не вигодно, як з ким де договоритися, чия та земля, ну, короче, таке. Ну, щось каже, що за кожну потім как би установку.
Альона пробує. Ну що, як супчик?
Дуже смачний, дуже.
Галушки які? Галушку пробувала?
Да, вже дві з'їла. Дуже смачно.
Так що, кому сподобався рецепт, готуйте.
Я вділася, зібралася знову в аптеку. В общем, випила я 3 антибіотика оцього азитроміцина і думала вже на цьому все. Але ви знаєте, сьогодні в мене знову трошки піднімається температура, ось 37. Думаю, що таке мене знобить, щось этот. От, то і, коротше, знову піднімається ця температура. Мабуть, таки мало. Піду зараз ще 3 куплю. Я дивлюся, що от ми однаково хворіємо з Альоною. Альона була у лікаря, їй назначили 6 таблеток. І це зараз тільки ще якби обід, зараз часу скільки тут? Ну, 3 години, а на вечір це вона ще буде трохи більше. Хоча вчора в мене не було цього температури. Ну, коротше, не знаю, то замовила зараз ліки, заразом викину сміття, винесу. І в магазин навіть і заходити не буду. Ну, в общем, оце таке. І буду далі продовжувати пити антибіотики. Мені то наче і краще, і кашель у мене такий, знаєте, відкашлюється все, але ж, ну, що це температура, значить десь такий запальний процес іде, що дає температуру. В общем, іду в аптеку. Таке у нас вже на вулиці, трошки попідростаювало, але ще кучугури, бачите, лежать, ніяк воно не доростане, тому що воно тут тобі трошки тепліше, тут морозець. В общем, така оце погодка. А ну що тут? Ну тут ніхто й не прибирав. Так, протоптали, та й добре. Вітер сьогодні на вулиці. Хмари он там такі, да, гарні, красиві хмарки. Ой, іду до мусорки. Ну, все, сміття викинула. Аптека у мене тут зовсім поряд, знаєте, щоб довго й не ходити. Що це воно таке ніяк не відпускає? Якась така в Альони <laughs> хвороба. І це ж і в неї таке саме. Так вона вже хворіє 2 тижні. Я тиждень. Ой, і в неї ніяк не допомагає. Так, знаєте, щоб геть виздоровіть. І я така теж геть нікакая. Ой, ну я так вже вчора вже обрадувалася, думаю, ну все, вже вчора температури ввечері, ой, немає. А воно, бачите, рано обрадувалася. Ой, холодно. На вулиці вітер. Десь, мабуть, 0, але вітерець.
Так, все, в аптеку і додому. Прийшла я вже додому і купила, ну, звичайний азитроміцин взяла, а ще взяла отаке джерело. Це для підвищення опору організму до вірусно-інфекційних захворювань, сприяє підвищенню імунітету. Взагалі, оцієї фірми Екомед, от фірма Екомед, вони виробляють отакі настоянки на травках від дуже багатьох захворювань. І я знаю, що вони хороші. Я колись брала, не пам'ятаю для чого, але я брала, і вони дієві, вони гарні. <coughs> Дорослим ось пити по 30-40 крапель на півсклянки води за 40 хвилин до їди або через 20 хвилин після їди, 2 рази на день. От, ну, в общем, попробую пропити, можливо, щось допоможе мені трошки підвищити мій імунітет, бо що ж це я хворію, хворію і ніяк не вихворію. Бо я взагалі, я говорю, для мене це не типово, я взагалі рідко хворію дуже, ну там раз на рік можу щось там, знаєте, а це вже щось і ніяк. І в прошлому місяці, ну, правда, без антибіотиків, ну я 3 тижні хворіла. От, і зараз оце вже все з антибіотиками і щось мені не допомагає. Ну, допомагає, але ну дуже слабо. <coughs> Вийшла на вулицю, сапанула холодного воздуху і, знаєте, прямо оце тут аж пече все. Зараз піду зроблю собі, мабуть, гарячий чай чи гарячу каву. <laughs> Щось гаряче і поп'ю. Ляля вже зібралася їхати додому. Ляля, ляльочок, ляльочок. Даже не повертається.
Ти з цієї сторони.
Вона як этот,
Робот Верте.
робот Вертер, да. Ляля, ти чого даже до мене не повертаєшся? Ти не можеш, да? Тобі важко. <laughs> Тобі важко. Капюшон теж на тебе вдіти може.
Ні,
Труситься, боїться. Чого ти боїшся, ляльочок? Тобі ж тепло повинно. Боже, як труситься.
там завжди так перед тим, як іти на
<laughs> Альона вже поїхала додому, вона відпрацювала, зробила, мені переробила нігтики, зробила я такі звичайні, як зазвичай, тому що цей раз два рази нафарбовані були підряд, вже мені надоїли, а від таких я не втомлююсь. От, і знову мене знобить, знову в мене температура. Вона невисока, але ж, ну, це таке, ви чуєте, мабуть, який голос у мене осіпший, кашель. Ну, в общем, щось ніяк я не вихворюю зовсім. Ну, тому зараз буду вечерять, <clears throat> пити антибіотик знову, не знаю, мабуть, і ібупрофен.
Вип'ю, він теж, наче як знімає запальні процеси, ну, допомагає. Ой, коротше, я вже не знаю, що мені ще пити, як його лікуватися, що це за хвороби такі, що це неможливо вилікуватися. То зазвичай мені 3 таблетки азитроміцину допомагали, а це 3 ні. І Альона каже, ось вона ж теж була у лікаря, їй назначили 6 таблеток, 6 днів пити. Ну, тому це ж сьогодні купила і буду зараз знову пити азитроміцин. Бактерії я п'ю теж, ну, я ввечері п'ю азитроміцин, зранку натощак я п'ю, як вони називаються, забула, пробіс, пробіотики. <coughs> Кашель наче трохи відкашлюється, але він все одно сильний і, коротше, ой, щось воно мене це все не радує. Все мене не радує. Так що це такі в мене справи. З лялькою нагулялася. Сьогодні з нею тут, Боже, і з зайчиком, <laughs> ви бачили, я вам показувала, і з зайцем цим вона тут гралася, і зі мною, і на руки нападає, і на ноги нападає. Така потеха, от, отрада. <coughs> Ой, божечки, вибачте. Оце таке робиться з цим кашлем, хай Бог милує. Так, все, буду на сьогодні з вами прощатися. Всім всього самого найкращого, не хворійте. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.